Доброго дня. Оце я сьогодні такий забрав на новій пошті двигун. Кентавр чотириста десять ДЕ з електростартером. Це я проточив для нього шків, але шпонка заводську, заводська якось не підходить. Треба буде підганяти. Так, теліпається, як бачите, а так не стає. І багато не стає, десь міліметр. Оце планую сюди підшипник, але він теж якось прослаблений. двісті сьомий.